Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонячні промінчики грають, нас усіх вітають. Діти, я рада вас бачити. Сонечко зовсім не видно сьогодні. А давайте покличемо його разом. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко. Дітки чекають, тебе виглядають. Ой, дивіться, яке гарне сонечко виглянуло. Воно жовте, кругле, яскраве, тепле. А де ми можемо побачити сонечко? На небі, так. А коли воно виглядає на небі? Вранці, так, вдень, так, і ввечері. Ой, а що це таке на небі? Так, це місяць. Молодий у небі сяє, поруч зірка ясна, так горить. Він сяє дивовижно і блищить. Діти, послухайте одну казку, як сонце і місяць небо ділили. Колись давно сонце і місяць весь час сварились, сперечались, хто з них головніший, і вдень, і вночі гуляли, обоє на небі, і зовсім всіх лісових звірів заплутали. Не знали вони, що і коли їм робити. І ось зібрались лісові звірі і завітали до братів Сонце і місяць. Ми, лісові звірі, благаємо вас помиритися. Вирішить, хто буде хазяйнувати вдень, а хто вночі. А то ми геть заплуталися, і нам дуже важко стало жити. Стало братам жаль звіряток, і помирились вони, розподілили, хто буде господарювати. Сонце почав світити вдень. Будив людей, зігрівав квіти, допомагав тваринкам, а місяць світив вночі, допомагав усім відпочивати і вирішив, що буде щоночі змінювати своє вбрання. Діти, а ви спостерігали за місяцем вночі? Як він змінює своє вбрання? Яскравий місяць на небі сяє, повним себе називає, половинка місяця сяє, півмісяць себе називає, окраєчок місяця сяє, окраєчок себе називає. Давайте зробимо для сонечка і місяця подарунок, щоб брати більше ніколи не сварилися. Нам для цього знадобиться Папір, фломастер і клей. Беремо фломастер або олівець і розділимо навпіл коло. Беремо місяць, наклеїмо його на одну половинку кола. Тепер беремо жовту смужку, відбираємо шматочок і згинаємо її ось такими кульками і наклеїмо їх біля місяця. Це будуть наші зорі. А на іншій половинці ми зробимо сонечко. Для цього приклеїмо хмаринки і самий кружочок, кружечок від сонечка. А навкруг сонечка ми зробимо, як і зорі, це промінчика будуть. Ось така робота вийшла. Тепер можемо домалювати сонечку і місяцю очі та ротик. Ось таке вийшло небо для двох братів. Я вірю, що у вас все вийде. До зустрічі! Гарного дня!